Усіх вітаю, мене звуть Оксана. Сьогодні я б хотіла показати, як можна на фотокартку додати ефект проміння сонця. Це може додати такий магічний ефект на вашу фотокартку. Я думаю, багато де він зайде. Давайте швиденько покажу, що я маю точно на увазі. Це от створити таке з ось такого оригіналу. І починати по факту треба з того, щоб розрахувати, який кадр нам потрібен. І в тому ефекті, який я буду показувати, нам потрібно так, щоб джерело освітлення, тобто сонце, розташовувалось позаду моделі. І це конкретне фото якраз таким і являється. Як бачите, сонце десь чи позаду розташовано, прямо ззаду моделі, що просвічується, плюс до того, як ми бачимо, серед дерев є дуже багато острівців оцих от, де просвічується небо, тому це буде дуже органічно виглядати, якщо з них буде просвічуватися саме проміні. Розпочнемо з того, що створимо новий пустий шар. Потім нам треба підібрати такий колір, помаранчевий, теплий, дуже світлий, може не супернасичений насправді, там вже за своїм смаком. І робимо такий дуже грубий нарис 100% opacity пензликом дуже м'яким, того контуру, як би проміння повинно було би йти в теорії. Воно не повинно бути ідеальним, змінюйте розмір, можна трошки змінити навіть направлення чи інтенсивність, просто таким чином ви передаєте своє бачення. Тепер нам треба його розмити, але розмити не просто як Gaussian Blur, а ніби у русі, і коли воно виходить з однієї точки. Для цього переходимо до Filters, Blur, Radial Blur. Як бачите, у собі цей фільтр має два основних методи – це Spin і Zoom. Spin робить розмиття таке ніби по колу, як коло на воді чи там колесо в машини, коли їде. Нам же потрібно буде обрати собі Zoom. Головним мінусом цього методу є те, що в нас немає адекватного прев'ю. У нас є оце невеличке віконечко, по якому можна лише приблизно здогадатися, з якої точки йде взагалі буде відбуватися розмиття. От, на мою думку, що десь звідти на моделі, за моделлю повинно бути якраз це джерело освітлення, тобто відносно центра трохи повище. Тому я так приблизно, лише приблизно можу розташувати зараз свій фільтр і лише коли застосую, подивлюсь, як воно.
На мою думку, конкретно це розмиття більш-менш мені підходить, проте, якщо вам не подобається, можна натиснути Ctrl-Z, ви таким чином відміните одну дію свою і заново проробити оце все. Проте, в принципі, можна зробити з самого початку собі трохи легше. Коли ви тільки намалюєте оці от усі рисочки, одразу зробіть Convert to Smart Object. Таким чином, коли ми тепер зможемо застосувати наш фільтр з розмиттям Zoom, ми зможемо його більш акуратно коригувати. Наприклад, ось ми зробили, тепер двічі клікаємо на цей фільтр, і ми можемо заново підналаштувати, трошки там змінити позицію, тощо не треба кожен раз відміняти і заново щось робити. Це більш зручно якраз в такому випадку. Я зупинюсь поки що на такому варіанті, і тепер для оцього шару нам треба змінити режим накладення. Я обираю Overlay, і, як бачите, зміни здаються не дуже суттєвими, проте, якщо ви будете вмикати-вимикати, ви побачите, що ще починається щось змінюватися. Тому, щоб трохи збільшити цю інтенсивність, я продублюю цей шар, залишу в нього такий же режим перекриття, але я зроблю ще третій шар, такий самий, теж продублюю. І тут же я зміню режим перекриття на Screen, і вже Opacity буду коректувати дуже мінімально, залишу, щоб такий ледве-ледве був відтінок. Тепер я об'єднаю все в одну групу, затисну перший шар з шифтом, затисну останній шар, який мені цікавить, не цікавить, натиснувши Shift, обираю оцю іконочку групи, і, як бачите, ми всі додали разом, тепер більш помітно, як вони виділяються. Тепер я би хотіла протерти деякі ділянки, що позалазили на моделі, мені не подобаються, хоча, наприклад, може вам щось і здаватися більш гармонійним. Плюс я б хотіла деякі змягчити, тому я наближаю, беру звичайний чорний пензлик, створюю маску для цього якраз цієї групи і просто проходжусь по тим ділянкам, які мені не подобаються. І я постійно вмикаю-вимикаю цю групу для того, щоб мені більш було очевидно, де воно залізло і чи воно доволі гармонійно виглядає. Плюс просто проходжусь по інтенсивності деяких променів. І тепер точно останнє, що би я додала, це більш підкреслила це контурне освітлення, що вже є. Для цього я створю ще один шар пустий.
Його зроблю одразу режим перекриття в Soft Light, щоб це був дуже приємний, теплий колір, але не дуже інтенсивний, як зараз є. Можу взяти навіть відтінок схожий, просто трошечки більш інтенсивний. І тепер точково пройдуся по тим ділянкам, де небо просвічує поміж дерев, а також пройдусь по самій дівчині, де в неї прям дуже виразно оце от просвітлення є. Тобто там, де одежа, наприклад, вона полупрозора, там біля рук чи десь у волоссі. Такі ділянки мене зараз цікавлять. І тепер подивіться взагалі на варіант, що було зроблено, який дуже казковий, цікавий ефект створюється з оцим от промінням, і наскільки більш теплішим і сонячним виглядає кадр. Я думаю, для дуже багатьох фотокартах воно стане дійсно в нагоді. Тож велике дякую всім за увагу, сподіваюсь, воно було для вас корисним і ви зможете використати його в своїх роботах.